Шию таку торпеду на МТЗ старого зразка. Отак, я не знаю, я показував її на тракторі, можливо, знімав. Оце все так прошито. Це вставив рычаги. Воно там рівняється, виходить, отак якось. Отак. Все, це боковинка, де гальма. Отут стоять гальма. Це середина. Отут прорізається під ці кнопочки. Тут щеплення. Так само тут рычажок є. Отут є газ. Чи отут стоїть, чи отут теж. Тут, мабуть, тут газ. Чи газ, чи закрилка цих. І отак все зашито. Да, все зроблено. Отака буде коричнева, така гарна панель з коричневою ниткою прошита. О, зараз потім далі покажу крила, як все зроблю. Так, це друга частина відео. Доробив вже повністю все. Отак виходить, це крила. Я оце не зашиваю. Роблю спеціально довше. Воно десь отак має тут сантиметра 2-3, 2 десь приблизно. Воно лягає отак на раму. Лягає на раму і прижимається оцею железячкою. Спеціально, щоб, ну, бо якщо я буду підшивати отак його і ложити туди, воно може там за ногою зацепити чи ще щось. Ну, це виходить праве крило, тут не зацепиш. Тут є прорізи на ручник, на це все. А тут не роблю я оцього проріза. Ну, тут, виходить, стоять оці ручняк там чи газ. Воно все тут. По ходу клієнт все робить сам. Прорізає там як треба, на що, на цю. Може, в кого є, в кого нема. Це отак я роблю. Так, отут не підшиваю також, бо воно заховається під раму. Далі. Далі це кришка на кришку акумуляторів. По оригіналу, там як я роблю тільки на верхню частину кришки, воно йде отак. Отак сюди йде. Але клієнта ця задня нижня частина, вона порвата, там, ну, він її зняв, розібрав, все, каже, дороби. То по оригіналу оця штука 300 гривень, типу верхня частина. А ще плюс оце додав, буде 500 гривень. Ще все це зробити буде 480 гривень, ну, але як считай, рахую його як 500. Оця штука, типу, ця коштує повністю ця, тут 60 сантиметрів.
На цей. Тому така ціна. Ну і все, вже доробив я оце все. Зараз буду пакувати. Клієнт ще замовив мене 2,5 метри тканини, щоб зробити кришу, оці всі боковинки, повністю цілу кабіну. Отаке. Є все в наявності. Можу шити, робити. Оце так виставив. Це у нас торпеда. Це, виходить, ліве крило, це праве. І акумулятори. Оце такий набор. На чисто без нічого коштує 2500-2600 гривень з отакою панелью 2600 і з оцим добавкою тою 2600. Якщо нова панель, оця і все, і без оцього 2400. Оце просто накидаю я на ці всі мелочі, це дуже багато роботи біля нього, тому накидається ще це. А на новішу трошки дешевше буде. Все, кого цікавить, така тканина. Ну, це така тканина дуже рідко я замовляю. Я шию з чорної тканини в основному. Ну, така, це я положив. Це така чорна тканина і синя нитка. На основному МТЗ шиють. Ну, але це просто клієнт так захотів, з такою коричневою. Вже він її раз замовляв. Це вже друге в нього замовлення, навіть третє виходить. Всім дякую, кого цікавить, дзвоніть. Телефон, я думаю, буде в описі.